Здоровенькі були олди. Зараз скажу річ, з якою погодяться не всі. The Witcher три Дикий Гін запам'ятався нам не тому, що був ідеальною грою, а тому, що регулярно ставив нас у ситуації, де ідеальних рішень не існувало. Частіше ми пам'ятаємо не мапу, не бойову систему і навіть не катсцени. Ми пам'ятаємо наслідки наших дій, які переслідують нас потім. Відьмак рідко карав одразу. Він просто дозволяв тобі йти далі світом, що невпинно змінювався під тиском твоїх рішень. The Witcher три підкорив серця мільйонів геймерів у всьому світі. Не гучними обіцянками, а захопливою історією та незабутніми квестами. Кривавий барон, мишача вежа, опіум для народу чи останнє бажання. Це вже еталонні відеоігрові історії, на котрі рівняються й інші в індустрії. Саме тому ми досі говоримо про нього. Саме тому ця гра пережила гайп, меми й десятки вбивць відьмака, які з'являлися і швидко зникали. А тепер починається найцікавіше. Ми одночасно чекаємо нового відьмака і боїмося, що нова трилогія не переверне в черговий раз наше уявлення про рольові ігри. Чекати залишилося не вічність, відносно недовго. І саме зараз варто чесно поговорити, чого ми насправді чекаємо від повернення цієї саги. Згідно з відьмацьким кодексом, вам треба зараз підписатися на канал igroteka ua та тряснути чарівну вподобайку. Тільки така магічна послідовність запустить це відео. Погнали! Злети та падіння C D Projekt Red. дві тисячі п'ятнадцятий став для C D Projekt Red не просто черговим релізом, а точкою завершення цілої епохи. Вихід The Witcher три Wild Hunt закрив класичну трилогію, закріпив студію в статусі еталона сюжетних ар пі джі і сформував навколо неї репутацію компанії, яка ніби зламала правила гри. Після Wild Hunt здавалося, що сі ді пі ар опинилися у позиції, де ризики мінімальні, довіра максимальна, а будь-який наступний великий проєкт приречений на успіх. Але далі почався період, який важливо фіксувати не емоційно, а хронологічно. Після дві тисячі п'ятнадцятого року нова велика номерна гра у всесвіті Відьмака так і не виходила. Не ремастери, не доповнення, а саме повноцінний старт нової саги. Студія хотіла розширити портфоліо, тому зробила ставку на інший вектор, нову ай пі, кардинально інший сеттинг та інший масштаб. Цим вектором став Cyberpunk двадцять сімдесят сім.
реліз якого у грудні дві тисячі двадцятого року перетворився на одну з найбільших криз в історії сучасних трипл ей ігор. Технічний стан гри на старті, особливо на PlayStation чотири та Xbox One, виявився настільки проблемним, що ситуація вийшла за межі типових скандалів. Sony через поганий технічний стан гри ухвалила рішення повністю прибрати Cyberpunk двадцять сімдесят сім зі свого PlayStation Store та відкрити масові повернення коштів, що для проєкту такого масштабу було безпрецедентним кроком. Це рішення миттєво вдарило по польській компанії. Акції C D Projekt обвалилися приблизно на двадцять два відсотки за один день, а ринкова капіталізація компанії скоротилася на мільярди доларів. У цей момент стало зрозуміло, що мова йде не про невдалий старт, а про системний провал управління виробництвом і контролем якості. І тут важливо зафіксувати не лише цифри, а й реакцію. Після неймовірного «Відьмака три» я, як і багато хто, щиро вірив, що C D Projekt Red – це студія, якій буквально море по коліно, що Cyberpunk двадцять сімдесят сім вийде саме таким, яким його роками показували в демо та на презентаціях. Тому старт гри викликав не просто розчарування, а злість. Не з позиції гейтера, а з позиції людини, яка цій студії довіряла. Стався принциповий злам. C D P R публічно визнали провал, перепросили і прямо заявили, що стара модель розробки не спрацювала. Далі не було швидких перемог і красивих жестів. Зате була довга, монотонна робота, величезна кількість патчів, перероблювання ключових систем, стабілізація технічного стану гри. А патчів було дуже багато. Кожен був останнім, але це не зупиняло студію випустити ще один, а потім ще і ще. Кульмінацією цього процесу став апдейт два крапка нуль та вихід доповнення Phantom Liberty у дві тисячі двадцять третьому році. Але справжнім маркером того, що ситуація змінилася не на словах, а на практиці, стали сухі цифри. До моменту виходу доповнення сумарний тираж Cyberpunk двадцять сімдесят сім перевищив двадцять п'ять мільйонів копій, а Phantom Liberty за відносно короткий час розійшлося тиражем понад п'ять мільйонів. Це важливо не як вихваляння, а як індикатор. Гравці не просто повернулися до гри, вони знову готові були платити за контент цієї студії. У період дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років фінансова картина остаточно змінилася.
Cyberpunk двадцять сімдесят сім разом з доповненням стабільно продавався. Бек-каталог знову почав генерувати серйозні доходи. А C D Projekt Red повернулася у фазу довгострокового планування, а не аварійного гасіння пожеж. Інтерес до Відьмака повернувся не через ностальгію, хоча через неї також, і не через спогади про Wild Hunt, а тому, що студія пройшла через публічний крах, витримала його, відновила ресурси і знову отримала заслужене право говорити про майбутнє. Не як легенда минулого, а як компанія, що зробила висновки з власних помилок. І коли це право повертається, наступне питання стає логічним і неминучим. Що саме C D Projekt Red змінили у підході до розробки? Що вони вже підтвердили публічно і коли цей новий Відьмак взагалі варто чекати? Відьмак чотири. Факти. Без обіцянок. Після історії Cyberpunk двадцять сімдесят сім C D Projekt Red більше не грають в порожні обіцянки. Якщо зібрати докупи те, що студія офіційно сказала в інвест-презентаціях, фінансових звітах і публічних виступах, вимальовується досить чітка і, головне, послідовна картина того, яким вони бачать майбутнє Відьмака. Перший фундаментальний факт – новий Відьмак – це початок нової саги, а не пряме продовження історії Ґеральта. C D P R публічно підтвердили, що класична трилогія завершена ще у The Witcher три Wild Hunt, і повертатися до цієї сюжетної дуги студія не планує. Таке рішення важливе не на рівні персонажів, а на рівні архітектури проєкту. Нова гра не прив'язана до фіналу Wild Hunt і не несе на собі обмежень завершеної історії. Вона задумана як нова точка входу і для старих фанатів, і для гравців, які приходять у всесвіт Відьмака вперше. Факт другий. У внутрішніх документах C D Projekt Red новий Відьмак проходить під кодовою назвою Project Polaris. І важливе тут не саме ім'я, а логіка, яка за ним стоїть. Polaris – це не позначення однієї гри, а проєкт, навколо якого з самого початку планується кілька релізів. Саме тому студія публічно підтвердила, що новий Відьмак одразу закладається як частина повноцінної трилогії. Причому йдеться не про разовий експеримент, а про довготривалу серію, де перша гра слугує фундаментом для подальшого розвитку світу, лору й систем на роки вперед. Водночас C D P R чітко наголошують, це стратегічний план, а не обіцянка конкретних дат релізу. Третій важливий факт стосується термінів. І тут C D P R вперше говорять максимально обережно, але чітко. Офіційної дати релізу The Witcher чотири не існує, проте керівництво студії публічно підтвердило, що гра не вийде раніше дві тисячі двадцять сьомого року. Зокрема, фінансовий директор C D Projekt Red прямо зазначив, що реліз у дві тисячі двадцять шостому році або раніше виключений. Таким чином, дві тисячі двадцять сьомий рік – це найраніше можливе вікно, а не обіцянка. Це принципово відрізняється від комунікації часів розробки Cyberpunk, коли очікування формувалися задовго до реальної готовності продукту. Четвертий підтверджений момент – стадія розробки. C D P R офіційно повідомили, що Project Polaris перейшов у фазу повноцінного виробництва наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. Це означає, що проєкт уже не перебуває на рівні концептів чи передпродакшену. Сформовані команди, вибудовані пайплайни та запущено повний цикл розробки. Саме цим пояснюється поява публічних технічних матеріалів і більш конкретних заяв. Студія показує не ідею, а процес. Окремим, але дуже показовим маркером стала публічна демонстрація технічного демо на Unreal Engine п'ять, показана C D Projekt Red у партнерстві з Epic Games. У цьому демо центральним персонажем сцени була Цірі. Важливо зафіксувати формулювання максимально точно. Це не фінальний ігролад і не обіцянка релізної якості, але й не C G I-трейлер. Це реальна демонстрація роботи рушія, анімацій, освітлення, керування персонажем у реальному часі та стримінгу локацій. Тобто плавного і непомітного підвантаження частин світу прямо під час руху гравця. Студія прямо наголосила, що демо демонструє цільовий напрямок і технічну планку, а не гарантований вигляд фінальної гри. Після історії Cyberpunk це принципово інший рівень чесності в комунікації. П'ятий ключовий факт – зміна внутрішньої структури C D Projekt Red. Після дві тисячі двадцятого року студія офіційно відмовилася від моделі «одна велика ціль, один реліз». Натомість C D P R перебудували компанію так, щоб паралельно працювати над кількома великими проєктами, з окремими командами, менеджментом і виробничими ланцюгами. Це прямий наслідок уроків Cyberpunk і спроба мінімізувати ризик повторення системного провалу. І нарешті, шостий важливий штрих, який замикає картину. C D Projekt Red публічно заявили, що планують випустити всю нову трилогію Відьмака в межах приблизно шести років. Саме під це завдання студія перейшла на кастомізовану версію Unreal Engine п'ять, який має спростити масштабну розробку, уніфікувати пайплайни і дозволяє студії тримати стабільний темп розробки, не повертаючись до старої моделі, коли вся компанія роками працює над одним єдиним проєктом.
Це не гарантія і не обіцянка ідеального графіка, але це чітко задекларована стратегія. Якщо зібрати все докупи, то картина виглядає однозначно. Новий Відьмак – це класична однокористувацька гра, а не реакція на ностальгію. Це чітко структурований довгостроковий проєкт, який уже перебуває у повноцінній розробці, має часові рамки, план трилогії, новий технологічний фундамент. І найголовніше – перебудовану внутрішню модель студії. Але всі ці заяви мають сенс лише в одному випадку, якщо інструменти під них справді підходять. Саме тому наступний логічний крок – розібрати, чому C D Projekt Red відмовилися від власного рушія і що насправді означає перехід на Unreal Engine п'ять. Саме про це поговоримо далі. Від REDengine до Unreal Engine п'ять. Історія REDengine починається не з першого Відьмака, і це принципово важливо. Перший Witcher працював на Aurora Engine від BioWare. Це був чужий рушій з купою обмежень, але саме він дозволив C D Projekt Red увійти в індустрію і навчитися головного – розповідати складні історії через віртуальні світи. Втім, справжня технологічна самостійність почалася дещо пізніше. REDengine з'явився разом з The Witcher два Assassins of Kings. Це був перший власний рушій C D P R. Не універсальний і не на майбутнє, а чітко заточений під конкретну філософію. Він будувався навколо наративу, розгалужених квестів, станів світу і наслідків виборів. REDengine давав студії повний контроль над тим, як історія реагує на дії гравця. Не миттєво, а з відкладеним ефектом. Саме цей підхід став фундаментом дорослого Відьмака. Логічним завершенням цієї епохи став The Witcher три Wild Hunt, кульмінацією REDengine саме як рушія для Відьмака. Тут інструмент виконав усе, для чого його створювали: відкритий світ, сотні квестів, складні моральні роздоріжжя, світ, який все пам'ятає. Це була вершина еволюції одного бачення і водночас його межа. Проблема REDengine ніколи не була в якості, проблема була в масштабі. Він залишався внутрішнім рушієм, заточеним під одну студію та один тип ігор. Кожен новий проєкт означав ускладнення, більше кастомних рішень, більше ручної роботи, довше навчання нових працівників. А частина критичних знань існувала не в документації, а лише в головах ветеранів студії. Масштабувати команди ставало дедалі важче, а паралельна розробка кількох великих проєктів була майже неможливою. Саме тому Cyberpunk двадцять сімдесят сім, який також працював на REDengine, став переломним моментом. Це вже була не еволюція рушія, а спроба змусити його працювати на межі своїх можливостей.
Адже тут тобі інша перспектива, інший темп та взагалі інший тип світу. Cyberpunk не скасував досягнення REDengine, але чітко означив його межі. Після цього стало зрозуміло, для майбутніх великих проєктів потрібен кардинально інший фундамент. Відмова від REDengine – це не поразка і не зрада, це прощання з епохою Відьмака два і три. Рушій виконав свою історичну роль, дав студії ідентичність і голос, і пішов у вічність разом зі старою трилогією. Нову главу C D P R починають на Unreal Engine п'ять. І тут важливо не впасти в полон ілюзій. Unreal Engine п'ять – це не чарівник і не гарантія крутих результатів. Це інша логіка. Готова екосистема, масштабованість, простіший вхід для нових розробників та швидке прототипування. Технології Nanite і Lumen – лише верхівка айсберга. Головне – можливість будувати великі світи без того, щоб кожна зміна ламала весь процес розроблення. Для Відьмака ж це означає перехід від сценарних трюків до більшої системності, менше ручного склеювання зон, більше логіки, яка працює на рівні світу. Але разом з цим з'являється і ризик – уніфікація. Unreal Engine всі добре знають. І тепер унікальність доведеться виборювати не інструментами, а кропітким дизайном, сценаріями та рішеннями. Саме в цьому місці логічно виникає тема штучного інтелекту, без страхів і без гайпу. Під час фінансового брифінгу C D Projekt Red співгенеральний директор Міхал Новаковський прямо заявив, ШАІ дає реальні значущі переваги, але передусім у питаннях продуктивності. Йдеться лише про допомогу в рутинних задачах, оптимізацію процесів і прискорення виробництва, а не про створення ігор під ключ. Новаковський окремо наголосив, що ідея про те, ніби штучний інтелект може сісти й сам зробити гру рівня Відьмака, це повна нісенітниця. Він не знає жодного реального кейсу, де ШАІ був би здатен створити подібний повноцінний проєкт. Люди залишаються ключовими фігурами в дизайні, у сценаріях і в ухваленні рішень. ШАІ може бути корисним інструментом, але не більше. Він не створюватиме Відьмака п'ять чи Відьмака шість. Так само C D P R не пов'язують масові скорочення в індустрії з розвитком ШАІ. За їхніми словами, більшість звільнень останніх років – це наслідок скасованих проєктів і перегляду стратегій, а не автоматизації. У довгій же перспективі студія не очікує скорочення робочих місць, радше зміну ролей і підходів, як це вже не раз було в історії ігрової індустрії.
У підсумку і Unreal Engine п'ять, і ШАІ – це інструменти. Вони дають швидкість, масштаб і контроль над виробництвом. Але Відьмак ніколи не був грою про технології. Він був грою про вибір і рішення, з якими іноді боляче жити. Саме це було серцем Відьмака. І саме це визначить, чи зможе нова сага стати чимось більшим, ніж просто великою ар пі джі на сучасному рушії. Чи повернеться Ґеральт у Відьмаку чотири? Коротка відповідь – і так, і ні. Але важливо не саме це. Важливо, у якій якості і чому саме так C D Projekt Red вирішили з ним працювати після історії з Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Адже тепер це питання довіри, структури і самого сенсу рольової гри. Cyberpunk провалився не лише через технічний стан. Значно глибша проблема полягала у головному персонажі. Бо Ві був задуманий як універсальний герой для всіх стилів гри, але на практиці залишався напівфіксованим носієм сюжету. Гравець дуже часто не проживав наслідки, а просто за ними спостерігав. Вибір, звісно, існував, але персонаж не завжди дозволяв відчути, що саме ти відповідаєш за нього. Після релізу сі ді пі ар неодноразово визнавали, частина наративних рішень не масштабувалася так, як очікувалося, і рольова ідентифікація працювала гірше, ніж у Відьмаку три. Саме з цього досвіду починається логіка Відьмака чотири. Повернення Ґеральта як головного героя в цій логіці майже виключено. Його історія завершена канонічно, не лише фіналами Wild Hunt, а й самою структурою трилогії. Ґеральт знає світ, знає його правила і давно навчився з ними жити. Зробити його знову центром нової саги означало б знецінити фінал і звести гру до повторення знайомих патернів. C D Projekt Red публічно підтверджували, історія Ґеральта завершена, і повертатися до неї як до основної студія не планує, принаймні поки що. Водночас Ґеральт не зникає з цього світу. сі ді пі ар офіційно підтвердили, що він з'явиться у Відьмаку чотири, але не як головний герой. Його роль тримають у таємниці, і це важливе формулювання. Ґеральт переходить у статус частини світу, а не його рушійної сили. Це дозволяє зберегти персонажа, не ламаючи нову архітектуру гри. Цірі – значно складніший випадок. Вона логічно виринає з фіналу Wild Hunt, має сильний емоційний зв'язок з гравцями і у новій сазі вже показана C D Projekt Red як центральна фігура. Але важливо зафіксувати одну нову деталь, яка різко змінює правила гри.
У трейлері Цірі виглядає не просто навченою, а вже повноцінно мутованою відьмачкою. Це видно не з чуток, це видно з ознак, які у серії завжди були маркерами мутацій. Характерні відьмачі зіниці, здатність без наслідків пити токсичні зілля, два мечі, а також медальйон нової школи рисі. Це значить тільки одне: юна відьмачка все-таки пройшла те саме випробування травами, хоча раніше вважалося, що його успішно пережити можуть тільки хлопчики. І отут у сі ді пі ар починається найцікавіша інженерія головного героя. Якщо Цірі тепер ще й мутована, то питання вже не в тому, чи вона сильна. Вона, вочевидь, сильна. Питання в іншому: як зробити гру про ризик і наслідки з персонажем, який теоретично може ламати реальність. Це змушує студію не підкручувати стати, а міняти саму логіку виклику. Інший тип небезпеки, інший баланс, інший рівень відповідальності, щоб відьмацька вразливість не зникла разом з новою силою. Трейлер одразу показує, сі ді пі ар не просто роблять нову гру з Цірі, вони переписують її статус у всесвіті. Ще один важливий нюанс. сі ді пі ар не подають Цірі як просто нового Ґеральта. Навпаки, вони чітко розділяють стару й нову модель. Якщо Ґеральт був персонажем світу, який уже сформувався, то Цірі – персонаж вибору, який тільки шукає своє місце. Саме це робить її придатною для нової саги. Не сила, а відповідальність стає центром історії. Але найважливіше – це не ім'я. cd projekt red після Cyberpunk більше не можуть дозволити собі героя, який існує окремо від вибору гравця. Новий відьмак – це спроба повернути головне – персонажа як інструмент проживання наслідків, а не просто носія сценарію. Чи це Цірі в повному сенсі, чи новий герой поруч з нею. Студія поки не розкриває всіх карт, і це свідоме рішення. У підсумку, вибір головного героя у Відьмаку чотири – це не питання фан-бази, це прямий наслідок уроків Cyberpunk двадцять сімдесят сім. сі ді пі ар шукають не впізнаване обличчя, а персонажа, який знову дозволить гравцеві помилятися. І жити з цими помилками, а не спостерігати за ними зі сторони. Між старим і новим Відьмаком очікування Відьмака чотири не означає паузу.
Поки нова сага ще набуває форми, C D Projekt Red не залишають франшизу в анабіозі. Навпаки, вони готують кілька важливих містків між минулим і майбутнім. Перший і найочевидніший – ремейк першого Відьмака. Його офіційно анонсували ще у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Дата релізу невідома, трейлерів поки що немає, але ключові деталі вже зафіксовані публічно. Гра перебудовується з нуля, створюється на Unreal Engine п'ять, а за розробку відповідає студія Fool's Theory під повним творчим наглядом C D Projekt Red. Це не експеримент якихось незрозумілих чуваків. У Fool's Theory працюють люди, які свого часу брали участь у створенні оригінального The Witcher. Принципова зміна – повністю відкритий світ. Якщо перший Відьмак і навіть Assassins of Kings працювали з великими, але ізольованими зонами, то ремейк одразу будується за логікою Wild Hunt. При цьому розробники прямо заявляють, усе, що у першій грі було застарілим або відверто поганим, буде перероблено або взагалі вирізано. Але ключові сюжетні стовпи збережені. Ідея проста – не переписати історію, а зробити її доступною для нового покоління гравців без оцього музейного пилу. Другий місточок – це значно цікавіший момент. Чутки про нове сюжетне D L C для Відьмака три. Формально воно не підтверджене, але сукупність сигналів виглядає дуже переконливо. Ще влітку дві тисячі двадцять п'ятого року польські джерела заявили, що над доповненням може працювати та сама Fool's Theory. Пізніше фінансовий директор студії обережно згадав про новий контент, який може вийти вже наступного року і вплинути на фінансові показники. Але, повторюсь, прямого підтвердження немає, але й заперечення теж. Якщо це D L C справді існує, важливе питання – про що воно буде? Повернення Ґеральта після «Крові та вина» виглядало б ризикованим і могло б знецінити одну з найкращих фінальних крапок в історії ігор. Тому найбільш логічною виглядає інша версія – доповнення, зосереджене на Цірі. Таке D L C могло б стати сюжетним містком між Відьмаком три і Відьмаком чотири, показавши її шлях до повноцінного статусу відьмачки. І якщо це доповнення роблять справді Fool's Theory, інший тон і стиль тут були б не проблемою, а частиною задуму. У підсумку вимальовується чітка картина. C D Projekt Red готують щось масштабне та комплексне. Рімейк першої гри приверне увагу нових гравців та збадьорить олдів.
Можливе D L C підтримає живий інтерес і закриє сюжетні прогалини. А в цей час Відьмак чотири буде розроблятися без поспіху як фундамент нової саги. І тут важливо сказати ще одну важливу річ. C D Projekt Red уже одного разу заплатили за помилки дуже дорого. Саме тому сьогодні вони говорять обережно, показують мало і обіцяють ще менше. І, можливо, вперше за довгий час це не тривожний сигнал, а найкраща новина для відьмака. А тепер ваша черга, олди. Напишіть у коментарях, який вибір у Відьмаку три ви досі вважаєте найболючішим. Та по традиції бережіть себе та слава Збройним силам України!